Скажімо, давай з 90-го року, от там, за такий період свідомого життя нашого покоління, ти виділяєш для себе якісь такі альтернативні ключові точки, де могло бути так, а могло бути по-іншому?
Ну, безперечно, це сама незалежність могла по-різному. Тобто тоді така була невизначеність, все настільки новим мало бути, що люди, мені здається, намагалися триматися за старе ще трошки. Коли проголошували незалежність, але обирали комуніста Кравчука, ну, донедавна ще позавчора був комуністом, тепер не комуніст Кравчука. Тобто люди, ну, намагались, ну, хоч щось би було прогнозованим. Тобто ця людина більш прогнозована, люди хотіли прогнозованості, тому таки якби нелогічно, що в нову еру, в незалежність йшли зі старим керівником старого штибу, бо він більш прогнозований, людям зрозумілий, і люди якби не хотіли аж за великих експериментів. Тоді могло все бути інакше в перші роки, потім, безперечно, касетний скандал, його могло не бути просто, якби ловили не грибників, а <laughs> більше займалися внутрішньою безпекою. Це ж цікаво, це ж навіть цей...
А що ти думаєш, от як би воно розгорталося, якщо б касетного скандалу не було?
Да, якась така Назарбаєвщина була б, тільки з Кучмою.
Себто Леонід Данилович закріпився би.
Якось би закріпився і, ну, якийсь назарбаєвський сценарій, може навіть лукашенківський. Але мені здається, та, от таки касетний скандал дуже багато що змінив.
Ну, він не сам, він став тригером, а з нього пішло там Україна без Кучми, пішли протести.
Та-та-та, Україна без Кучми.